Друзі, усіх вітаю. Ну що, знову приїхав на рибалочку, пройшов тиждень і приїхав, в принципі, на те ж саме місце, де був минулого разу, на річку Псел. І буду сьогодні пробувати ловити щуку. Так, знаєте, приїхав я раненько і чекав, поки буде світати. Навіть так зараз трохи, ну, сірувато. Не врахував те, що, ну, день стає коротший, осінь вже набирає свої, якби, оберти. Хоча трави ще багатенько на Пслі, ну, потроху-потроху вона падає, і будемо сьогодні пробувати ловити щучку. Погода сьогодні така пасмурна, якраз для щуки. Ну, побачимо, буде вона клювати, не буде. Взяв сьогодні з собою вже інший спінінг. Минулого разу я крідом ловив, а цього разу взяв у Тьоми е, Ская, твічового Ская. Це сімсот другий Скай з тестом до сорока п'яти грамів. І буду ним сьогодні спробую потвічити воблерки. Хотів спробувати, як він буде працювати з сто шістдесятими воблерами. Ну і, в принципі, сто десяті, сто тридцяті буду пробувати також. Катушечка та, що і була у мене минулого разу, моя, в принципі, незмінна, це Shimano Nasci трьохтисячка. Шнурочок новенький стоїть. Минулого разу перший раз я його катав. Це, щоб <laughs> був запас міцності, поставив Sunline Azeero Boat Fan один і п'ять. Такий, щоб можна було, знаєте, продирати через траву. Ну і з карчів можна, щоб було видирати воблери. Так що зараз чіпляю воблер і будемо починати рибалити. У мене ось така обновочка, <laughs> взяв собі коробку для воблерів. Це колись Віталій, канал Миргород Фішинг, давненько вже, ну, казав, що в Аврорі ось є такі коробки. Ну, тоді я якось не звернув уваги, а ось нещодавно вони знову з'явилися в продажу і взяв собі таку коробочку. Реально дуже класна, якісна коробка за сто гривень. В Аврорі, ну, сто гривень це зараз копійки. І реально така класна коробочка. Всім рекомендую. Ще залишились. Так, що поставити, не знаю. Розпочну, напевно, з Максквада сто двадцять восьмого. А далі вже буду дивитися.
Цього сезону ось я юзаю отакі хардмоно повідці. Минулого сезону я скрутки юзав. Ну, скрутки якось частенько почали дуже підводити, ламатися, згинатися. Ну, а хардмоно поки що не підводив. Слава Богу. Так, ну що, друзі, починаємо. Отак буду вдоль берега йти і оцю берегову зону обкидувати, де травка. Отам ось по-любому щука должна стояти. І перший корч. Знаєте, друзі, поки що <laughs> от перші враження від Ская в порівнянні з тим же Крідом, що минулого разу, ну, набагато краще, реально. Плюс він класно прогружається вже на сто двадцять восьмих воблерах, що він легший, не такий дубуватий і коротша оця ручка. Реально коротша ручка і набагато зручніше ним твічити. Ну, в принципі ж, і коштує він в два рази дорожче, ніж Крід. Так, друзі, переходимо до сто шістдесятих. Покидав сто десяті по мілячкам, клювак немає поки що. Так, ось він мій Макс Хвадік сто шістдесятий. Не, ну цим спінінгом простіше, реально простіше і кидати сто шістдесятого і твічити. Він просто, ну, легший комплект. Коротше, друзі, псел щось мертвий взагалі. Чотири години я проплавав, клювак немає жодної, так що, ну, зараз думаю переїхати десь на якийсь ставочок, Можливо, на Вертинівку там поруч з домом. І спробую з берега покидати щось там спіймати. То що, ну реально, ось зараз човна збираю. Не бачу просто сенсу далі плавати. Якби, ну, річка реально мертва, взагалі риби немає. Її не видно і візуально ніде не пригає, ну і клювань також нема. Так що збираюсь і їду шукати щуку. Друзі, переїхав на Пришибське озеро. Їхав на Псел мимо озера і думаю, блін, чого, чого б не спробувати. Ні разу тут не рибачив, кажуть, щука є, можна спробувати. Так що човна накачав і зараз будемо пробувати. Вітер шалений, правда. Ну, на Пслі там ще більший був. Тут хоч якось камиш так більш-менш затуляє. Ну, нормально буде. Друзі, була атака перша, але промазала щучка. Дрібна була. Ух. Є, друзі, клювака. Маленька щучка все-таки клюнула. Інквізитор, рівномірка спрацювала. Так, зараз відпустимо. Тихо, тихо, тихо. Ось такий грам триста щупачок. Зараз такого відпускаємо. Так, все, малий, дякую за клюваку. Давай, рости, пливи. Пішла. Ух, є, друзі, клювака ще. Ха-ха. Бачите, друга вже клюнула. Якийсь вихід, напевно, пішов. Така невеличка, ну, є друга. Не клювала, не клювала і ось проперла, <laughs> як кажуть.
Така ця вже трохи побільше. Грам чотириста. Така щучка. Да, друзі, бачите, цілий день сьогодні плаваю, плаваю, переїжджаю, псел взагалі мовчить. А ось таке озеро в центрі міста і хоч дрібна, ну, є вже друга клювака. Так, зараз тебе відпускаємо. Ось, друзі, така, чотириста сімдесят п'ять грамів. Майже, майже пів кілограмчика. Все, щучка, да, дякую тобі за клювання. Давай додому підростати. Отак ось, бачите, друзі, вдоль камишика обкидаю і є результат. Друга вже за, за десять хвилин. Можливо, реально якийсь вихід пішов. Зараз дві години дня. Ух! Блін, друзі, була клювака, ну, мимо. Не засіклась. Така, наче непогана була щучка. Ух, блін. Друзі, ще раз вискакувала дрібна, ну, не засіклась. Не знаю, це вже яка в мене сьогодні? П'ята вже клювака. Гачки тут вже на інквізиторі трохи затопилися. Ух, друзі, є. І ще одна щучка. Бачите, дрібна покльовує. Ну, нормальної нема. Хоча, хоч такі клюваки дрібної, то добре. Інквізитор сьогодні радує.
Ось, друзі, така щучка. Що інквізитор, що щука. Ну, чуть більше щука. Давай, додому. Є, друзі. Добрала. Три. Ах, зірвалась. Три рази брала, брала, блін, зійшла. Є, все-таки з якогось разу промазала. Можливо, та сама, що зірвалась. А походу, а. Давай, пливи додому. Друзі, бачите, вітер шалений, здуває. Ну, щучка реально включилась. Покльовує. Друзі, ось у мене є такі, такі трофейчики сьогодні. Помимо щук, іще отак ось з камишів просто познімав приманки. Видно, хтось пообривав, з човна плавали. І ось отакий ратлін, no name. Ну, це якийсь китайський, дішманський, походу. Ну, гачки острі на ньому. І ось такі ось дві коливалки. Одна Мепс Аглія двоєчка. І бачите, ось так одне жало обломане на трійнику, і такий ось вийшов двійник. І така ось Lucky John номер три. Також, в принципі, ну, такі недешеві коливалки. І також, бачите, ось також обломане одно жало і типу такого двійника. Я думаю, можливо, спеціально це зроблено, щоб коли вона якби йшла, щоб не цеп... менше чіпляла трави. Отаким методом. Ну, отакі трофейчики.
Є, друзі. Ух. Клюнула ще, бачите, вискочила щучка. Ну, теж така невелика, але знову це місце спрацювало, камишик і інквізитор. Все, щукіч, дякую за клюваку. Пливи, підростай. Друзі, ще піймав рибу, бачите. <laughs> Окрім щуки, сьогодні ще в мене отака є. На живця можна закидати. Підбагрив краснопера. Походу, ти вже не виживеш, ну. Пливи на корм щукам. Ух, друзі, іще, блін, <laughs> вискочила. Уже з цього місця третій раз щука вискакувала. Одну, одна зійшла, одна, одну піймав, і оце зараз ще одна <laughs> зійшла. Бачите, козирний камишик. Вже поставив ось е, дементора. Він трохи глибше занирюється, ну також яскравий колір. Сьогодні працюють тільки отакі ось яскраві. Перебирав я багато воблерів, але тільки яскраві працюють. Ух, є, друзі, і ще одна. Бачите, вискочила. Ну, невеличка, ну і ще спрацював. Не знаю, це вже сьогодні чи шоста, чи сьома щука. Я їх так не рахував, ну десь при, приблизно так. Тихо, тихо, тихо.
Так, все, щукер, дякую. Давай додому. Все, друзі, буду завершувати на сьогодні риболовлю. Сонечко так сідає вже десь п'ять годин вечора. В принципі, можна ще ловити, ну але вже на сьогодні, в принципі, відловився. <laughs> Клювань багатенько було, десь десять контактів з щукою у мене було. Десь сім щук я піймав, плюс-мінус. Ну, на жаль, вся щука дрібна. Ну, хоч клюваки є, і то добре. Багато я сьогодні їздив, реально на Псел спочатку приїхав, там взагалі клювань не було. Переїхав на оце ось озеро таке. Ну, і тут, ви бачили, почались відразу клюваки, хоч не крупної щуки, але вона клювала, і це, це радує. А крупну щуку ми ще піймаємо. О, вся осінь впереді, так що трофейчики ще будуть. Все, друзі, всім добра, миру, до побачення.